Говорити про цілі за Майклом Роучем. Я хочу сказати, що я знайома з його теорією вже давно. І я її використовувала ще у п'ятнадцятому році, у чотирнадцятому, коли лише почала займатися саморозвитком, саморозвитком, тому що тоді дуже цікаво було і метод Сільва, і Майкл Роуч, і інші були тренери, різні теорії, а мені, як людині, яка вже з цим зацікавилась, було ж дуже цікаво і дуже хотілося швидкого результату, дуже хотілося швидкого результату, і шукала, що найкраще працює. І, звичайно, я все започатковувала, от в мене є така книжечка «Кармічний тайм-менеджмент». І сьогодні я буду розповідати, як <coughs> можна досягнути цілі за допомогою чотирьох кроків. І ще розповім про карму, тому що дуже часто ми нібито і боїмося карми, і списуємо щось на карму, і взагалі-то ми навіть і не розуміємо, що ж таке карма. Ще трошечки почекаємо, допоки глядачі долучаться, тому що хоч хотілося б, щоб ця інформація поширювалася, тому що, відповідно до зерен, які ми засіваємо, сьогодні ми будемо говорити про ці зерна, які засіваємо, ми маємо сіяти зерна того, що ми хочемо. Якщо ми хочемо, наприклад, здоров'я, то ми маємо сіяти зерна, які нас до цього приведуть, які згодом розпустяться, і це вплине на наш стан. Добрий вечір, пані Людмило. Добрий вечір, дякую, що долучаєтесь до прямого ефіру. Сьогодні будемо говорити про карму, про цілі, про чотири важливих кроки. Давайте будемо починати, тому що тема цікава, і кому вона була цікава, той уже зі мною. Я Наталія Гурінович, я коуч, який лікує стосунки, і сьогодні в сторіс я розповідала про збір на автомобіль коштів для свого чоловіка. І, звичайно, <clears throat> я ще розповіла так, такий випадок зі свого життя, з чого я починаю цей збір. Я почала цей збір з того, що мені потрібно зробити добру справу іншій людині. Не просто добру справу, а ця справа от, ось відповідає тому, що я теж хочу. З Майклом Роучем я познайомилася ще у чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році. Я цікавилась різними теоріями, методом Сильва, кармічним менеджментом зацікавилась. Книга в мене навіть його є, придбала його книгу. Є багато відео. Я не можу сказати, що я е, послідовниця його, але тим не менше є в мене факти, які підтверджують, що це працює. І, можливо, в силу того, що я ще була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році не дуже готова до цих знань, тому що там ще ж працював і мій менталітет, і що немає ніякої карми, і інші якісь чинники вплинули. Але я хочу сказати, що я, використ... я все використовую. Який я дізналась метод, я його випробовую. І ось у чотирнадцятому році, коли я дізналася про цих чотири кроки, там потрібно було перший крок такий. Потрібно перш за все поставити ціль. І це, як виявляється, найскладніше. Ось уже в клубі ми будемо ставити ці цілі, і вже визначено дату засідання, це буде неділя, тридцять перше березня, о шістнадцятій годині ми зберемося, щоб провести перше засідання клубу перед початком квітня, щоб уже у квітень піти з запланованими діями і щоб протягом місяця виконувати справи, які кожен для себе поставить. І тому ми будемо теж ставити цілі. Але як е, каже Майкл Роуч, що у нас є цілі в п'яти сферах. Це фінансова незалежність, це здоров'я, це стосунки, це щастя і це місія, виконувати місію. І от у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках я дуже хотіла, щоб моя донька вийшла заміж, щоб вона не була самотня, щоб вона вийшла заміж. І ми з нею вирішили, будемо ходити, знайдемо людей, які самотні. І ми почали з нею ходити у будинок престарілих. Ми щотижня ходили у будинок престарілих, приносили їм смачні смаколики. І таким чином ми якби засівали оце зерно. Це насіння, яке має потім зійти, щоб знайти своє, свою пару. Перше, це, тобто ми поставили ціль. Друге, це в стосунках ми поставили ціль. Друге, от ви можете зараз взяти якусь ціль, яку ви хочете досягнути. От напишіть, яку ціль ви хочете досягнути. І друге, знайти людину, яка це потребує. І третє, почати щось з цим для цього робити. І четвертий крок, от це дуже важливий крок, це перед сном згадувати цю людину, як ви їй допомогли. Зараз на Ютубі є кава-медитація українські, в українській версії. Ви можете після цього знайти цю каву-медитацію і почати щовечора робити. Тому що у нас, у кожного із нас є дуже багато добрих справ, які ми зробили і які ми зараз можемо підворушити. Знаєте, як в селі кажуть, пересапати, дати повітря, щоб воно пішло. І тому Візьміть ціль, яку ви хочете досягнути, і пройдіться по цим трьом, по цим чотирьом крокам. Згодом я теж десь я теж дивилася YouTube, і мені теж в рекомендованих потрапило інтерв'ю Майкла Роуча, і я згадала, що я хочу покращити бізнес, продажі. Мені потрібно було знайти людину і їй в цьому допомогти. Я знайшла цю людину, вона, напевно, здогадується, про кого йде мова, і я стала їй допомагати. І хочу сказати, що дійсно, що у мене дві тисячі двадцять третій і двадцять четвертий це були такі, проявився вже такий ріст і клієнтів, і проєктів. Якби це не відразу все відбувається, але тим не менше відбувається. І що я хочу сказати ще про карму. Є закон Всесвіту, раніше його теж не дуже розуміла, що посієш, те пожнеш. Тому, коли ми засіваємо добро, ми, відповідно, отримуємо добро. Коли ми засіваємо е, зернятка, які не зійдуть, от нещодавно я посіяла перець, не все зійшов. Тому ми маємо розуміти, які зерна ми хочемо сіяти. І щоб вам дати розуміння карми, хтось згадує минулі життя, можливо, є різні теорії. Я не хочу сперечатися, чи працюють ці теорії, чи не працюють. Але всі знають, що я навчалася в Академії мудрості, де викладачі були вайшнави, а вайшнави вони вивчають карму, вони вивчають регресологію, вони вірять в реінкарнацію. І один із моїх духовних наставників так пояснив про карму. Я зараз вам розповім, і ви зрозумієте, як в подальшому ставитись до людей. Що таке карма? Карма – це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, і ще я пам'ятаю, колись я, як тільки зайнялася бізнесом е- товарним, я торгувала на ринку, і в мене от на прилавку один чоловік забув пікнік, от як зараз пам'ятаю. Я тоді ще не була в саморозвитку, я ще тоді не знала нічого про карму, я ще взагалі про ці духовні практики, про цей саморозвиток, це взагалі було щось незрозуміло, до цього ще було далеко. І що я зрозуміла? От стоячи на ринку, що я зрозуміла? Я дуже спостережлива, я роблю завжди висновки. Що я зрозуміла? Я подивилася на різні боки, цього чоловіка якби немає. Ну, що ж робити з цим пікніком? Ну, звичайно, я його там чи з'їла, чи, чи, чи може я його ще раз продала. Не, мож, не буду говорити, що я з ним зробила, ну, я його не віддала тому чоловіку. І що ви думаєте? Їду я на наступний день в автобусі.
Ще тоді не було автомобілів, де й автобуси у нас тут рідко ходили. І в мене з сумки, де я везу товар на ринок, в мене з сумки викатуються, я гублю банку зі шпротами. Розумієте? І я тоді зробила висновок, що це баланс, це ж закон балансу, що це плата за те, що я, в мене залишився на прилавку, якби і не з моєї вини, на прилавку цей пікнік. І я навіть і не жалкувала за тим, що відбулося. Як кажуть мудрі люди, добре, що забрали грошима, розумієте? І от в мене якби таке уявлення було, що не можна користуватися чужим, не можна якби красти в тому плані, тому що ти отримаєш яку, щось у відповідь. І от як мені пояснив духовний наставник по кармі. Коли ми йдемо і зустрічаємо якусь людину, наприклад, ми їй дали в обличчя кулаком, ми у відповідь тут же отримуємо. Правильно? Ця людина на нас якось відреагує. Чи викличе поліцію, чи вдарить нас, чи, чи, чи буде плакати. Тобто буде якась реакція миттєва. Миттєва буде реакція. А що відбувається на рівні спілкування? От, наприклад, ми спілкуємося з людиною, знайомою, незнайомою, немає різниці, з близькою людиною. І ми щось їй сказали, і ця людина відчула якусь негативну емоцію. Вона, можливо, навіть і приховала цю негативну емоцію, і ми не знаємо, що вона відчувала в той момент, але щось вона відчула негативне проти нас. І чи ми зробили щось, і ця людина теж відчула от щось негативне. От ви можете пригадати такі ситуації, де ви нібито е, сказали щось людині, навіть не подумавши, що вона може відчувати. Але згодом відбувається ситуація, де ви відчуєте ту саму емоцію, яку відчувала та людина, коли спілкувалася з вами. Якщо, наприклад, ця людина відчувала гнів, то вас хтось розгніває. Якщо та людина відчула образу, то і вас образять. Якщо та людина відчувала злість, то і вас розізлять. І як правильно діяти в таких ситуаціях? В цій ситуації варто пригадати випадки, коли ви іншу людину таким чином десь чи образили, чи розгнівили, чи були несправедливі. От в мене навіть була на роботі така ситуація. Я на початку війни у Польщі ні одного разу гуманітарку не брала. Була впевнена, що поверну за куток і загублю в три рази більше. Так, це може бути, але якщо це дають, дають, то це не, це не, карма так не працює, розумієте? Коли дають допомогу, то люди, люди, які дають, вони теж працюють на свою карму.
Чому варто і просити, да, і брати вміти? Тому що коли ми беремо допомогу, ми допомагаємо людині покращити її карму. Як дійсно, якщо ви взяли те, що вам необхідно там, для своїх потреб, а там не десь перепродувати чи десь збувати, то, звичайно, тут немає нічого якби поганого. Ви навпаки можете покращити людині карму. Тому що от я теж, коли роблю ревізію власних речей, у нас тут є фонд гуманітарний, і там переселенці, і ми їм допомагаємо. І от навіть мамині речі я зібрала, це був перший рік війни, я зібрала, дуже хороші куртки в мами були, і це було літо, і мені волонтерка написала, каже: Наташа, твої речі взагалі навіть не вивантажували, люди забрали, тому що люди якби втікали без зимових речей і були дуже щасливі, що отримали от такі куртки. Я кажу, от моя мама ще <clears throat> після смерті допомагає людям. Тому варто от вміти приймати. Я про це не думала, але я сама їжу е, купити могла. Е, В тому плані, да, в тому плані ви якби вирішували, як вам краще, але ми маємо розуміти, що якщо людина нам робить послугу, ми маємо прийняти цю послугу, тому що таким чином ми теж покращуємо карму тій людині. І коли ми зрозуміли, в якій ситуації ми якби діяли несправедливо, і з нами зараз вчиняють несправедливо, тому що от мене на роботі був такий випадок, і мене так зразу, що, чому так несправедливо, а потім я пригадала, що я теж вчинила не дуже гарно з однією людиною. І це мені якби урок, що зрозумій, що відчуває та людина, в наступний раз так не дій. І тут немає ніяких вже претензій до іншої людини, ти просто розумієш, що ти проходиш свою школу і вчишся спілкуватися з іншими людьми. Тому що найголовніше, що у нас є, це стосунки. І знову ж таки, як говорив мій духовний, моя духовна наставниця, це вже духовна наставниця інша, вона говорила, що головний екзамен ми будемо складати вже по тому, як ми будували ці стосунки. Тому, друзі, якщо хочете досягнути цілі, допоможіть цю ціль досягнути іншій людині. І це така безкорислива нібито дія на користь іншої людини. І Разом з тим, він-він виграє і та людина, і виграєш ти. І ти засіваєш ті зерна, які дають добрі сходи. Тому е, дуже важливо бути уважним до того, що ми думаємо, що ми говоримо і що ми робимо. Тому що робити ми можемо, щоб нас похвалили одні дії, а думати інші. А будемо казати, на такому важливому іспиті все буде враховано. Тому важливо контролювати і свої думки, і свої дії, і свої слова. Про слова в нас теж був прямий ефір, наскільки це важливо. Тому, хто ще не в клубі, але планує, дата вже визначена. Першого засідання це буде тридцять перше березня. О шістнадцятій годині ми зберемося. Буде вже сьогодні своїм учасницям, хто в клубі, я дозволила написати, на що вони скаржаться, свої скарги. Дозволила написати, це дуже важливо, тому що <coughs> ми будемо їх нейтралізовувати вже в неділю. Шановні учасниці, хто в прямому ефірі, в неділю ми їх всіх нейтралізуємо. І вже не буде на що скаржитись. Ось таке у нас буде перше засідання, а також я порекомендую вам подивитися після засідання на наступному тижні, подивитися дуже хороший серіал, який вам допоможе багато в чому розібратися. Серіал невеликий, на чотири серії. І наша робота буде і творча, і корисна. І вітаю, пані Галина, вітаю. І корисна, і продуктивна, і ми будемо разом рости, тому що ми створюємо таке товариство, де нам буде цікаво, комфортно, можливо, будемо зустрічатися і офлайн, тому що цей проект – це теж якби ціль. Бачите, п'ята ціль – виконувати місію. У нас є цілі здоров'я, фінанс, фінанси, стосунки, щастя і виконувати місію. І от в мене це п'ята ціль – виконувати місію. Так, якщо є у вас запитання по, ціль, по цілям, по цим чотирьом крокам, ще раз нагадаю, чотири кроки. Перший крок – поставити ціль в цих п'яти сферах, одну, потім знайти іншу людину, яка цього теж потребує. Але я ще хочу звернути увагу, наприклад, якщо ви, ви хочете стосунків, То як розібратися? Якщо ви хочете стосунків, то що ви в цих стосунках хочете? Ви хочете теплоти, ви хочете поваги, ви хочете е, спілкування, ви хочете підтримки, ви хочете поваги. Тому оці речі потрібно знаходити, щоб людину з такими ж потребами, якій потрібно увага, спілкування, підтримка. Можливо, ви подарунки хочете, значить потрібно цій людині дати подарунки буде. В шапці профіля хочу в клуб. В шапці профіля є посилання на клуб. Тому, будь ласка, проходьте за в шапку профілю, нажимайте «Клуб щасливих жінок», оплачуйте. Там на пошту має прийти посилання. А що я можу дати в стосунках? Те, що потребує інша людина. Розумієте? Ми можемо давати не те, що цінне нам, а те, що цінне іншій людині. Але в цій методології потрібно дати іншій людині те, що хочете ви. Якщо ви що ви хочете, от важливо зрозуміти, а що я хочу. Це, бачите, це така методика, яка допомагає зрозуміти себе, а що я хочу. Тому що хотіти стосунків – це нібито і незрозуміло. Я хочу стосунків. Я хочу стосунків, щоб дивитися разом телевізор, чи я хочу стосунків, щоб подорожувати, чи я хочу стосунків, щоб розвивати якийсь цікавий проект. Я хочу стосунків, щоб е, ходити у гори. Я хочу стосунків, е, щоб е, мене забезпечили. Розумієте, я хочу стосунки, якщо ми говоримо про партнерські стосунки, про чоловіка, то тут може бути маса варіантів. Я коли починала працювати в сфері стосунків, то я писала п'ятдесят пунктів, навіщо жінка виходить заміж. І там не тільки про любов і повагу, там різні були вигоди. Ми, ми, знаєте, ми не дуже любимо чесно сказати, що я хочу в стосунках. Але важливо бути чесним. І взагалі в саморозвитку дуже важливо бути чесним. Найважливіше, що якщо я хочу результат, і при цьому я хочу щось прикрити, щось е, затонувати, і так не вийде саморозвиток. Саморозвиток – це я дійсно дивлюся е, в ті речі і називаю речі своїми іменами. Якщо це я злюсь, якщо я відчуваю роздратування, якщо я відчуваю незадоволення, якщо мене злять люди, якщо я не, не вмію домовлятися, потрібно проблему озвучити. І що саме цікаво, коли ми озвучуємо проблему, я вже вам розповідала, жінка заповнила анкету на безкоштовну консультацію. Допоки зайшла, дійшла до, до безкоштовної консультації, вона, вона каже, вже проблема вирішилась. Тому що дійсно за одним із законів чітко визначена проблема – це вже п'ятдесят відсотків успіху.
Ми виходили, тому що вже треба, ми не такі розумні, як наші діти. Так, так, ми виходили, тому що так треба, тому що будеш стара діва, тому що що люди скажуть, дітей треба, сім'ю треба. Це дуже правильно. Дякую, що сьогодні були зі мною.